Всім привіт! Ви на каналі Історія History, і сьогодні ми поговоримо про звільнення Криму у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Ну що ж, почнемо. Після підписання мирної угоди з центральними державами в Брест-Литовську українське командування планувало ще до підходу австро-німецьких військ зайняти Крим, що формально не належав У Н Р, і взяти під контроль Чорноморський флот. десятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року з частин Запорізької дивізії була сформована Кримська група на чолі з Петром Болбочаном, яка й вирушила до Кримського півострова. Вона мо-, мала виб-, випередити німців і заволодіти Кримом раніше за Німеччину. вісімнадцятого квітня було звільнено Мелітополь, а двадцять першого квітня було звільнено Новоолексіївку. Також вночі блискавичною операцією захопили переправи через Сиваш. АрміяУ Н Р звільняла місто за містом. Загін відчайдушних на ч-, на чолі з сотником Зілинським на мотодрезинах проскочив замінований міст, розігнав най-, найближчу охорону і під прикриттям бронепоїзда Семена Лощенка та Павла Шандрука, що рухалися слідом і вели безперервний кулеметний та гарматний вогонь, деактивував вибухівку. Результатом стрімкого наступу стала повна деморалізація більшовицького війська. Піхота захопила окопи червоних, ворог покинув позиції і панічно відступив. До речі, у групі Зілинського не загинув жоден вояк. Аби не дати противнику отямитись, Петро Болбочан не став очікувати підходу основних сил і продовжив переслідування більшовиків. Надвечір двадцять другого квітня Кримська оп-, група розбила більшовицький заслін під Джанкоєм, визвольною станцією на півночі півострова, і увійшла в місто, вже зайняте німцями. До групи Болбочана почали приєднуватися кримсько-татарські повстанці. двадцять четвертого квітня звільнено Симферополь, а вже на наступний день було звільнено Бахчисарай. Кінний полк гайна-, гайдамаків імені Костя Гордієнка на чолі з полковником Всеволодом Петрівим гірськими стежками просувалися у напрямку Севастополя і двадцять восьмого квітня розпочав бої з більшовиками на підходах до міста. двадцять дев'ятого числа Чорноморський флот підняв український прапор і оголосив про пі-, підпорядкування Києву. Однак успіхи українського війська загострили відносини з центральними державами. двадцять шостого квітня німецька дивізія оточила всі місця дислокації українських військ в Сімферополі та оголосила ультиматум Петру Болбочану.
Негайно скласти зброю і виїхати з Криму. На наступний день, двадцять сьомого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, після напружених переговорів кримська група покинула півострів, але зі зброєю і знаменами та значною частиною захопленого майна передислокувалася до околиць Мелітополя. Попри такий підсумок, Кримський похід виявив блискучий талант полковника Болбочана і став справжнім тріумфом українського війська, однією з найбільших романтичних сторінок нашої історії. Гетьман Павло Скоропадський саме завдяки акції Петра Болбочана зміг приєднати Крим на правах автономії і зберегти під українською владою Чорноморський флот.
Але.
Здобутки в Криму через антигетьманське повстання було втрачено. Дякую вам за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на канал.